Отож, панове, всім добрий день, всім гарного часу доби. Сьогодні роблю нову рубрику, і вона стартує. Якщо ви хочете, щоб ця рубрика під назвою «Пасічник готує» робила якомога більше відео, цікавих рецептів, це будуть максимально прості рецепти, які кожен з вас може зробити в себе вдома. Сьогодні я знаходжуся в нашому магазині продукції бджільництва і для пасічників, відповідно. І я вам покажу, як можна зробити круті молочні е, коктейлі для літа з медом. Отже, пробуємо. Це пробна серія. Якщо вам сподобалось або сподобається в подальшому, то дивіться до кінця. Рецепти зможе зробити абсолютно кожен. Поставте вподобайку, підпишіться. І якщо це відео набере хоча б тисячу переглядів, ми будемо робити нові і нові відео. Отже, роблю два молочні коктейлі. Перший молочний коктейль з персиком і медом, другий молочний коктейль з апельсином, медом і яйцем. Отож, що нам для цього потрібно? Нам потрібно молоко, нам потрібні ложка, вилка, оскільки ми будемо збивати це все без міксера, тобто вам не треба буде навіть міксер. Ніж, е, кружки, ну стаканів у мене тут не виявились, тоді будуть кружки, е, і, само собою, мед, яйце, персик і апельсин. Ну і гаряча вода. Для чого гаряча вода? Далі зараз побачите. Ну і вам потрібно книжечку, з якої це все можна брати. Все це ви можете придбати в нашому магазині, а саме мед і книжечку. Е, ну і, звісно, дивитися це відео до кінця, щоб, щоб не втрачати час і бігти робити такий інгредієнт. Отже, заготовив я вам два молочні напої з медом. Перший, готуємо перший е, напій медово-апельсинний. Значить, апельсин нам треба. Е, ми зараз будемо брати апельсин. Отже, інгредієнти. Тут зверху зносочка. Е, записуйте. Інгредієнти. Апельсиновий сік, важливо без цукру, десять мілілітрів. Долька апельсину, е, для того, щоб прикрашати е, для подачі. Коров'яче молоко. Е, дивіться, коров'яче молоко повинно бути, таке буває. Е, коров'яче молоко повинно бути е, або перекипячене, або е, таке, щоб можна було... Коротше, пастеризоване, охолоджене коров'яче молоко. Е, двісті мілілітрів. Натуральний мед десять, десять-двадцять грам по смаку. І одне яйце куряче. Е, це дуже важливо. Далі, процес приготування. Отже, дивимося, поки що це відложу в сторону, нашу ручку в сторону, це все в сторону.
Готуємо. Значить, що нам там треба було? Правильно, апельсиновий сік. Апельсиновий сік. Беремо ножика, беремо апельсинку і розрізаємо. Оп. Так, нам його треба надушити. десять мілілітрів. Ну, скільки вийде тут? О, тут вже десять мілілітрів. Тобто ви можете спеціальною штукою його давити, можете отаку рукою. Ну, у мене ціль показати, що це може зробити абсолютно кожен. І не маючи навіть спеціальних приспособ. Все. Сок виконаний. Апельсиновий. А, і потім прибирати треба буде. Ну ладно. Далі. Нам сюди треба додати буквально десять грам меду. Так, почекайте, я витру руки, бо то трошки не то. Скажімо так, я не зовсім був готовий. У нас є цей, і витираємо трошки стола. На любій кухні, коли ви будете готувати, завжди буде грязно. Завжди, і це нормально. Отож. Е, далі. Нам потрібен мед. Мед від компанії Мед Карпат. У нас ви завжди його можете придбати. Це не просто мед. О, тут вони його закатують. Так, закарпатський літній збір. <clears throat> Дивіться, ви можете використовувати абсолютно будь-який мед. Но, що дуже важливо, цей мед повинен бути рідкий. Тобто, якщо у вас навіть мед закристалізований, на паровій бані його розтопіть і використовуйте. Ах, ну просто цей мед бомба. Закарпатські меди, то просто щось з чимось. Якщо ви, може, хочете такого медку, запросто можете в нашому інстаграм-магазині його придбати. Так, нам його треба десять грам. десять грам. Ну, коротше, я беру ложку. Оп. Беру ложечку такого меду. Дивіться, в описі під відео ви можете зайти. Ну, зараз там хтось скаже, реклама, реклама. Звісно, реклама, панове. Адже не кожен, не кожен зможе е- собі підібрати класний мед, а ми завжди можемо порекомендувати. І буквально це все ми знімаємо за рахунок Beekeeper of Ukraine. Отож, є мед, все, добавлено. Цей мед ми на наступному рецепті будемо використовувати. І сюди потрібно додати ще одне куряче яйце.
Після апельсинки ножик теж треба витирати. Наступний раз я краще підготуюсь. Але, панове, все залежить від вас. Якщо воно вам цікаво, такі речі, будемо знімати такого багато. Так, є. Я трошки хвилююсь, ви теж мене не сильно цей. І дивіться, для того, щоб це все краще збити, краще розмішати, воно ж холодне, чуть-чуть додамо такої гарячої води. Чуть-чуть. Тоді білочок так чуть-чуть денатуралізується, згурдиться, воно буде такою ізюмінкою в вашому коктейлі. Так як я готую для себе, я не беру сюди рукавички. Тобто сам готую, але зараз колег всіх буду тут поїти цією штукою. Оп, є. Дивіться далі. З молоком. Молоко повинно бути охолоджене, пастеризоване, я вже вам говорив. І повторяю ще раз. А ще в мене немає досвіду ведення кулінарних всяких там шоу. Ну, коротше, молоко можете збити. Якщо у вас вдома є кавовий апарат, і там є е, цей такий муштук для збивання молока, ви його збиваєте е, тим муштуком. Якщо немає, наливаєте. Ну, скільки? двісті грам, так як і там просять. Все. Далі. Молоко, щоб його можна було лучше збити вилкою, теж додаємо трошки гарячої води. Хоп. Дивіться. Далі молоко вводите в цей коктейль. Ну, ту суспензію чи цей. Я думаю, різниці немає. Просто беремо, вводимо. Вау! Получилось дуже круто. Прям дуже круто. Ну, видно вже на колір зразу. Так. Я це все діло перемішаю ще додатково. Йо-майо, панове. Саме головне, класно збити яйце, щоб потім у вас шматків яйця не було. Але щоб білочок чуть-чуть, ну, денатуралізований, буде прикольно. Ну, такий згурчений. Вау. Хух. Зробив. Все. Достаємо. Далі. Ріжете кусочок лимона і вішаєте сюди. Якщо ви подаєте в стакані. Якщо ні.
Що він типу не, не як це він там пише, типу, Наша того, щоб воєнним білетом всім селі немає.
От так, щоб лимон, ще пару капельок зверху додати.
Він частково
Все. В принципі, коктейль готовий. Е, на колір такий молочний, <laughs> молочний з коричневатим відтінком. І саме головне, я зараз чуть-чуть попробую на смак, а потім дам попробувати ще колегам.
Тільки це не написано так. Дивіться.
М-м-м.
Пішов назад
Панове, мої вуса. Мої вуса поплили прям. М-м.
На комісії сказали,
Вкус просто обалденний. Коротше, такий коктейль, ну зараз у мене чуть-чуть тепловень, тепловатенький такий. Ставите в холодильник, буквально півчаса максимально його охолоджуєте і все. Тобто просто насолоджуйтесь. Отже, коктейль номер один виконано. Напій прям для богів. Отож, коктейль номер два. Підглядаємо в нашу книжечку.
ну, може, може, люди.
Підглядаємо нашу книжечку. Дивимося. Інгредієнти: персиковий сік. Сік або свіжий персик. Ну, тобто беремо зараз, коротше, персика, душимо звідти сік так само. Далі тридцять мілілітрів меду, тридцять мілілітрів охолодженого молока. А, тридцять мілілітрів, перепрошую, соку, тридцять мілілітрів меду і дев'яносто мілілітрів молока. Ну, нічого складного. Та сама система. Беремо персик. А персик теж у нас сочний. Це хорошо. Розрізаємо його. Хоп. Дальше. Мед. Наша ложечка втопилась, но то не біда. Якраз зараз набираємо тридцять мілілітрів меду. Але мед є обов'язково. От той коктейль вже, вже я попробував, зразу віддається саме цим медом. Цей літній збір. Все, коротше, бадяжимо. Перемішуємо. Можливо, вам треба такого багато зробити. Просто пропорційно збільшуєте кількість інгредієнтів. Якщо вам потрібно розтопити мед, просто берете парову баню, там буде відповідна температура і мед буде розтоплюватися. І все. Ніякого там не буде моменту, що не можна мед додати в гарячий чай, чи якщо мед гріти, то він там стає ядом. На самом деле, насправді це дуже великий обман.
Тому що той яд називається гідроксиметилфурфурол, або скорочено Г М Ф. А гідроксиметилфурфурол в шкоринці хліба його в сто разів більше, ніж в медовій. Що таке гідроксиметилфурфурол? Це е, результат розпаду саме глюкози на різні частинки. Тобто, якщо буде розпадатися глюкоза е, під дією температури, гідроксиметилфурфурол – це результат цього розпаду. Тому будь- будь-які вироби, де ми маємо цукор і воно проходить термічну обробку, ми маємо гідроксиметилфурфурол. Так що, щоб ви просто розуміли, що це таке. Так. Шкода, що в мене тут немає стаканів, було б зовсім по-другому виглядало б воно зі сторони. Додаємо сюди молоко. Знову ж таки, молоко повинно бути охолоджене. Чому охолоджене? Тому що це холодний напій має бути. Якщо ви його робите, в результаті воно виходить тепле, так як у нас попередній получився, ви його просто, ви його просто-напросто охолоджуєте в результаті, вже готовий напій. Так, тут попроще, да? У нас вийшло зробити. Ой, зараз прибирати мені буде. Ну ладно. Так. Бачите, велика ложка навіть не пригодилась. Ну що, пробуємо. Дивіться, яке вийшло, як ніби йогурт. Ніби йогурт. Коротше, пробуємо. Ммм. Просто райська насолода, я вам серйозно кажу. Бомба. Якщо у вас є кав'ярня і ви дивитесь це відео, робіть ці коктейлі у своїй кав'ярні. Повірте, не пошкодуєте. Так. Будемо зараз йти і давати це все людям на дегустацію. Ну, нашим колегам. Так що, панове, підписуйтеся на ресурси Beekeeper of Ukraine. Якщо хочете більше таких інгредієнтів, точніше рецептів, пишіть в коментарях, що вам сподобалось. Але ми підготуємося набагато солідніше, набагато крутіше, і ми вам покажемо рецепти не просто як готувати коктейлі, а ми вам покажемо рецепти, як робити медовуху круто, як робити класні гарніри, як робити класні заправки, і це все з медом або продуктами бджільництва, для м'яса, для всяких салатів і так далі. Тому всім гарного дня, давайте разом змінювати світ бджіл на краще. І підписуйтеся на Beekeeper of Ukraine, ідемо пробувати. Ідемо давати людям пробувати. Все. Коротше, беріть свої стаканчики, дивіться, це апельсин, мед, яйце і молоко, а це е, персик, молоко і мед.
Це капець.
У нас збилось.
А на що ти це розказав?
Все, мерсі.
Та при дегустації мали висловити свої думки.
Вам який?
Ну, давай якийсь, давай, може, чуть-чуть цього.
З якого? Чи ні, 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 ви наоборот візьміть вище.
Я не поняла, самого основного інгредієнта тут немає.
Ой-ой-ой.
Та й що у вас в барі стоїть?
Якогось, да, якогось сорокоградусного.
Вам який?
Без яйця.
Без яйця. Ай, зря.
Цікавий, цікавий вкус.
Досить.
Тільки не вистачає, знаєш, що льоду.
Ну, може бути. В мене, бачите, тут все не готове.
Кому що, бачиш, мені сорок градусного, а тобі льоду. Ну ти ж ребеночок, тобі льоду.
Ні, цікаво. Такий ребеночок, що вже.
Це пробний заход. Ну ви взяли такий, що більш специфічний.
Так, значить, що тут? Е, яйця чую.
Яйця там, апельсин, мед і молоко.
Ну, все чую.
А, яке вкусне.
Ні, так воно реально вкусно, ви що?
Ну, такий цікавий вкус. Мені на щось дуже похоже, я не можу поняти на що.
Молочний коктейль.
Попробуйте.
Зараз чекай, ще доп'ю.
Да, типа молочний коктейль.
Повірте, ви не оцокаєтесь, бо молоко ж пастеризоване.
А то з апельсином?
Що яйця?
Да.
Апельсин і цей. Е...
Ні, ні, у вас не апельсин цей, у вас цей і той.
Ну, якби воно мені. Воно мені якби трохи схоже по смаку, тільки просто трохи цедрою там віддає.
Ну, цедра мусить якось попасти трошки. В неї теж є.
Ні, я кажу, що іменно цитрином віддає, бо тут персик таке.
Оце колдує.
З, з апельсином мені смачніше.
З апельсином смачніше? Забирай.
Ні, спасибо, я, я ще сьогодні нічого не їла, то воно мені, наверное.
Ну, коротше, як його приготувати, дуже просто. Так що, якщо що, там рецептик. Можеш навіть сфоткати з книжки, я тобі розрішу.
Смачно. Дякую. Дуже було смачно.
Ну, ми, ми будемо ще медовуху в будущому варити. І квас.
О, оце ми будемо дегустувати. Приходимо на роботу, не кава, а медовуха. І до обіду.
Ну все, хорошо.
О, та ще конкурент появляється.
Бачите, ба- бачите, скільки тут є різних цих рецептів, скільки тут є в цій книжці. Прикиньте, не переробити.
І диви, і половина прекрасного.
І половина при...
Балована дівчинка.
Смійтеся хоче, щоб ми це.
Все, спасибо велике.
Ні, то ви попробували, все нормально, да?
Ні, все, дякую, вкусно.
Зачет. Що кому більше понравилось?
Мені з апельсином
Е, мені з апельсином теж, так.
З апельсином.
більше зайшло.
Да. Угу.
Там ще яйце.
Ви забули?
Це через те, що там яйце.
Ні, ні, чекай, з- е, це е, так, а оце?
Це апельсин. А це з персиком.
Персик.
Значить, з перчиком.
Ти де?